Дуже крута моделька, дівчатка, з такими 7-8 рукавчики. Десь неправильно застібнули, бачу. Ось так, дивіться. 1700. Дівчатка, ось така. Дивіться, яке пальтішко. Ще вдіти гольфік якийсь. Тут іде хутро, дівчатка, воно знімається. Хутро на капюшоні знімається. Дякую, що вступаєте в командочку. Середньої довжини на 140. Дівчатка, зараз буду показувати. Ця буде до 125. Дівчатка, ось така моделька. Дякую за трояндочки. Ось така, дівчатка. Дякую, дякую. Тут ідуть такі декоративні прикраси, бачите, по виробу. Хутро, дівчатка, все хутро знімається. Можна зняти його і собі буде ось таке пальтішко. Кому як подобається. 1700, довжина йде 110 сантиметрів. І є ще така сама, як баклажан, є ще колір капучино. Ось такий воротник, до нього